Всім доброго дня! Я Ксенія, вітаю вас на каналі KnitCat-TV. Сьогодні буде дуже простий, але дуже цікавий візерунок, який, я сподіваюся, стане в нагоді саме для в'язання у весняно-літньому сезоні. Тож почнемо. Ось це перед вами звичайна філейна сітка, зв'язана гачком. Тут нічого занадто <laughs> цікавого і нового для вас немає. А ось це філейна сітка, зв'язана з тих самих ниток. Це мерсеризована бавовна, звичайна, але цей зразок зв'язаний спицями. Я довго шукала, як можна зв'язати подібну сіточку на спицях, щоб вона не косила, щоб вона тримала форму. І ще шукала тому, що філейна сітка, зв'язана гачком, вона не така еластична і не така піддатлива у виробах. А коли зв'язати спицями, вона м'якенька, пластична, але так само добре тримає форму. Ось цей зразок зв'язаний з акрилової скрученої нитки, і таким саме чином її можна використовувати для жилетів або светриків на весну. В мене одразу виникло бажання зв'язати ось просто такий светр і обробити його широкими резинками по горловині, по рукавах і понизу. Такими навіть брутальними, я б сказала, дуже широкими і дуже такими міцними. А вся решта полотна була по такою сіткою. Це дуже цікаво. І ще одне застосування цієї сітки. Вона дуже добре сполучається з косами. Подивіться, як на вовняній, практично не скрученій нитці це виглядає ось так. Колись я в'язала светр на замовлення подібний, але тоді ми в'язали з замовницею ось так. Ось так поперек йшов і сам основне полотно, тіло, і рукави. Тобто ось так воно в'язалось.
Дуже цікаво, дуже цікаве сполучання. І давайте подивимось, як ця сіточка в'яжеться. В мене для зразка Alize Diva 100% мікрофібра. Ось це в мене були такі шикарні залишки ниточки. Для зразка набираємо кількість петель кратну 3 і плюс 5 петель для симетрії. Ну і кромкові. В мене 28 петель. Давайте подивимось, як просто це в'яжеться. Знімаємо кромкову петлю, одна лицьова петля, накид, 3 петлі разом. 3 петлі разом пров'язуємо так. В першому рядку нічого не міняємо місцями, а просто знімаємо одну петлю, дві пров'язуємо разом і перекидаємо петлю. Подвійний накид, 2 накиди. І так само в'яжемо до кінця ряду. Знімаємо петлю, дві разом і перекидаємо, тобто 3 петлі разом. Подвійний накид. Так в'яжемо до кінця ряду. Наприкінці ряду для симетрії ми робимо один накид і одна лицьова петля. Тобто кількість пров'язаних петель разом та накидів повинна співпадати. Виворотній ряд в'яжемо виворотніми петлями. Крім того другого накиду, який нам треба пров'язати лицьовою. Виворотні петлі. Подвійний накид пров'язуємо виворотня лицьова. Всього в нашому рапорті 4 рядки. Вони постійно повторюються, нікуди не зміщуються. Ви можете спробувати в'язати в шаховому порядку, то буде вже зовсім інший візерунок.
Третій ряд нашого рапорту. Одна петля лицьова. Там, де у нас були накиди, ми їх пров'язуємо виворотніми петлями. Виворотня петля, лицьова петля, дві виворотні, там, де були наші накиди. Лицьова петля, виворотні, лицьова, дві виворотні, лицьова, дві виворотні. Одна лицьова, одна виворотня в кінці. Там, де були накиди, це завжди в третьому рядку виворотня петля. Лицьова, виворотня. І наступний виворотній ряд, останній ряд нашого рапорту, ми пров'язуємо за малюнком, тобто як на нас дивляться петлі. Якщо дивляться лицьовими, пров'язуємо лицьовими, виворотніми пров'язуємо виворотніми за малюнком. Ви можете варіювати номер спиць, це в мене двієчка. Якщо взяти спиці більшого розміру, то, зрозуміло, сітка буде більшою. Ось один рапорт. Подивіться, яка краса. І тепер я покажу вам, як далі в наступних рапортах нам треба пров'язувати три петлі разом. Тобто ми повторюємо знов з першого ряду. Одна петля лицьова, далі накид. Ось цю петлю ми перегортаємо, щоб вона дивилася наліво, якщо ви в'яжете класичними бабусиними петлями. <laughs> Верніше, не класичними, а бабусиними петлями, то ми її перегортаємо. Знімаємо, пров'язуємо дві петлі разом і протягуємо через петлю. Ось так. Подвійний накид, перегортаємо петлю, дві петлі разом, перекидаємо петлю. Подвійний накид і так до кінця ряду.
Цей візерунок і сам по собі дуже цікавий, і можна застосовувати і ажурний жилет зробити, але в сполученні з іншими малюнками, будь-якими, просто з лицьовою гладдю, з косами, як я казала, дуже-дуже цікаве виходить поєднання. І мені здається, що якщо взяти зимову пряжу, у складі якої є ангора або мохер, тонесеньку, і на товстих спицях зв'язати таку ажурну сітку, це буде чудовий і палантин, і будь-який виріб. І кардиган, і светр. Все, накид. І далі повторюємо наші рядки. Пров'язуємо другий ряд виворотніми петлями, не забуваючи, що подвійний накид ми пров'язуємо виворотня лицьова. Або лицьова виворотня, як вам зручно, як ви звикли. На малюнок це ніяк не вплине. Давайте я пров'яжу ще два рапорти, і ми подивимось, як на цій пряжі виглядає сіточка. Ось так виглядають два пров'язаних рапорти. Бачите, яка чудова, рівна, рівнесенька сіточка виходить. Це справді філейна сітка зв'язана спицями. Зворотній бік виглядає ось так. Бачите, дуже красиво. І не забувайте, що за хештегом візерунки_UA ви зможете знайти безліч цікавих візерунків, майстер-класів на будь-який смак. Доєднуйтесь, ті, хто не доєднався до візерунків UA, а ті, хто просто любить в'язати, щось створювати своїми руками, за цими хештегами зможуть знайти багато цікавого для своїх ідей і втілень. В'яжіть з задоволенням, всім легких петельок. Побачимось!